Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми йдемо з вами з нової пошти. Білик мій побіг. Чи баба не знаю, чи видно не буде. Ой, чи не буде. Білик, Білик. Тебе видно чи ні, Білик? Де ти? Побіг. Йдемо додому з Укрпошти. Забрала я посилочку. Ось. Так що несу додому те, що я заказувала. Посилочка невеличка. Ось, я давно гляділа цей товар, щоб заказати. А то скоро Пасха на носі. Ще трохи. І треба, треба буде мені цей товар, щоб готуватися до свят. Ось так що, я думаю, багатьом буде цікаво такий, такий товар. Ось, так що якось так. Ну, у нас погода гарна, сонячна, тепленько. Ну, зранку був мороз вісім градусів. Сніг вже на сонці потопився, а де від сонця ще, бачите, наша зима. З тієї сторони, де до сонечка, вже нема. Ой, ще трошки скупилася. Та й, та й біжу додому. Вже зараз треба доїти, козенят поїти. Та й такі то справоньки у нас. Ладненько. Покамість всім пауза, а тоді прийду додому, вже покажу, що я купила. Ось таке то діло. Всім покамість. Па-па. Ну що, будемо розпаковувати посилку. Дивіться, тут в мене є помощник. Захотів бавитися, да? А як Люба кличе бавитися, то він тоді не хоче. Я почала відкривати, потім думаю, ладно. Вже відкриємо разом. Що? А, кіт Мазун. Отримала я посилочку. Отримала, отримала. З, мака... З магазину «Бакалійник». О, бачите, «Бакалійник». Таку посилочку. Гляділа я довго за таким. То мені розказували, що є таке, є, а я знайти не можу. Ага, ну ще тут заклеєне. Йой.
О, то скоро діло близиться до Пасхи. Як же ж воно відкривається? Ага, отакого. Во, що тут є в нас. Дивіться, дівчата, що у нас є. Бачите? Це в нас ось таке. Ні-ні, це не скотч. <laughs> Це не скотч, це є е, ця е, на кобасу, кобасниці. Скоро Пасха. Де ти пішов? Ти вже втік на той бік? Так, там зажарко коло груби, зажарко. Ну ладно. Ось. Е, розказували мені дівчата, що каже, купляємо в інтернеті кобасниці, замочуємо в солоній воді. Ось, замочили. І маємо собі файні кобасниці, кобаси робимо, коптити дуже добре з ними все. Ну, кажу, де ж ви таке заказували? Ну, кай в інтернеті, кай погляди. Боже, гляділа, гляділа, пару днів гляділа. Ну, нарешті знайшла. Знайшла і зараз вам при... почитаю, що тут пише. У, сумо... У сухому вигляді колагенова оболонка досить жорстка і користуватися нею не дуже зручно. Тому для до... додання еластичності її слід замочити у підсоленій воді. Температура розчину двадцять-двадцять п'ять градусів має бути. Концентрація солі сто-сто двадцять грам солі на один літр води. Час замочування п'ять-п'ятнадцять хвилин. Відрізаєте собі кусочки, які вам треба, і замочуєте в воді. Замочили і собі тоді натягуєте на, на цю, на трубку, ну, що кобасниці робити, і робите кобаси. Мені оце треба такого діла було. Я собі знайшла і заказала. Чим довше замочувати оболонку, тим еластичнішою вона стане, але при цьому втрачається її міцність. Тому потрібно продовжувати цей процес до моменту, коли оболонка перестане хруст... хрустіти, шелестіти при стисканні. Ось так. Поняли? Оце мені дівчата розказували і Ган... Ганна, ну я казала Ганя, ви ж не обіжаєтеся на мене, правда? Бо я весь час кажу Ганя. От. І Марійка казала мені, каже, дайте посилання. Вони кажуть, ми не зберігали. Ну, йолі-палі. А я от взяла і заказала, теж знайшла. Вводила я всяко, дівчата, як я тільки не вводила в інтернеті, щоби Щоби знайти. Ось, ну, вискочило мені раз, і я зайшла, дивлюся, точно є. Ну, я у Фейсбуці знайшла теж таке посилання, і я через Фейсбук замовила. Посилання буде для того, як хто хочете, бо я хочу кобаси багато робити на Пасху. А в мене зазвичай е, ті кобасниці дуже тоненькі, на трубку не налізають, бо я свині багато не годую, і мені дуже незручно, я не можу тієї кобаси зробити такої, якби я хотіла. Ось. І через те я знайшла собі ті кобасниці. Посилання я закріплю в коментарях е, на, на цей сайт. Хто схочете, можете заказувати. Я знаю, бо дівчата казали, що добре. Я розкривати не хочу, щоб мені вони ще зараз не треба. Ну, як я буду робити кобасу, я вам обов'язково покажу. Ось, зніму відео і покажу, які вони в використанні і що. Ось, ну, оце таке вони мені казали. Бо я їм скинула це посилання, кажу, дівчата, така вона та пленка. Вони кажуть, да-да, ото ми таку саму заказували. Ну, і я заказала. Так що відео ще з мене буде, як я буду робити кобасу. До Пасхи недалеко, треба буде, я тушонок робити не хочу, все жирне м'ясо, все те, що мені, як сказати, не, не буде конденційне йти на, там, на котлети, на те, що мені треба, все остальне я перероблю в кобасу. Ось, через те я заказала собі, я заказала багато. Я великий рулон заказала, їй ніц абсолютно не вредить. Вона може зберігатися довше. Ось, термін зберігання дванадцять місяців, так що я на два рази заказала, бо це мені буде зараз переробити кобаси. Ну, і як доживу, Бог дасть, осени буду ще одну колоти свиню, якщо все добре буде, і буде ще на одну. Так що ось таке то діло. Посилання я позакріплюю в коментарях, там буде посилання на Facebook сторінку, все, я все закріплю, де я заказувала, і кому треба. Там є малі розфасовки, я собі велику заказувала, бо я кажу, що я не хочу два рази заказувати, щоб за пересилку не платити, все, то я заказала зараз. Ось, бо я розчитую, що і зараз мені треба буде, і ще восени треба буде. То я, а ще ж козлики будуть, буду різати, теж хочу кобасу зробити, дуже смачна кобаса з козликів. Ось, через те я заказувала великий метраж. А там є різні метражі. Ось, зайдете, подивитеся собі, кому треба, виберете. Я думаю, ви не пожалуєте. Ось, і буде все, все у нас добре, буде у нас смачна кобаса. Будемо і коптити, і пекти. Ось, і будемо смакувати. Ось таке діло. Так що ось таке я заказала. Вроді взяти так Не, не те. Не, не багато нічого, але саме більше те мене влаштувало, що це пересилка є Укрпоштою, розумієте? Бо мені, як сказати, тим новою поштою трошки незручно. Зараз дорого дуже виходить новою поштою пересилати, а так як мені ще треба кур'єрську доставку, то трошки незручно. Хоча і тут не є дуже зручно, бо тільки два рази в тиждень приходить, мені ще прийшло повідомлення, що ще в четвер прийшла посилка в Кременець, от, наприклад, з тею посилкою, що от прийшло. Але, як сказати, привезли аж нині, бо в нас в середу і в п'ятницю. Перше в понеділок і в середу привозили, а зараз в середу і в п'ятницю товари привозять, ну от посилки. То подзвонили нині, кажуть, є посилка. Ще має бути одна посилка, ось, і потім ще одна буде. А що позаказував, тоді покажу. <laughs> Так що ось так. Магазин «Бакалійник». Ось, ось так пише, бачите, як пише. Це просто показую, де я заказала. Це по-простому я буду з вами ковбасу робити. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Кому так само треба ковбаси робити, заходьте, купуйте, там недорого. Ось, і дівчата казали, що дуже зручно. Так що будемо робити, і я буду робити. А як буду робити, вам покажу обов'язково. Думаю, це вже скоро буде. Що ти хочеш? Ну, що ти гониш, га? Ну, що ти гониш? Котяра ти вредний, га? Що ти хочеш? Ти щось доброго хочеш, так? Ти почув, що мова за кобасу, і ти вже кобаси хочеш, правда? Почекай ще трошки. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку. Всього вам найкращого. Заказуйте, куплюй, купуйте, якщо кому треба таке. Мені треба, я купила. І я дякую своїм дівчатам. Дуже, дуже всім дякую дівчатам. І хто за мною ділиться посиланнями, що там то й те заказав, там то й те заказав, каже, там те недорого, там те недорого. Ось я вам всім-всім дякую, бо сама все я не маю часу понаходити, де заказую. А вам дуже дякую, що ви допомагаєте, що ви скинете посилання, що ви поділитеся. Ось, і, і мені теж приємно, бо я теж можу вибрати тоді хуче, мені не треба довго глядіти. Так що діліться і будемо ділитися далі, і будемо заказувати. Так що ось таке діло. В інтернеті можна часом багато що дешевше купити і краще. Так що всім до зустрічі, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. До слідуючого відео. Моє там п'ятницю буде знову розпаковка, а там побачимо. <laughs> Всього вам доброго. Па-па-па-па.